Відьма озм-72. Вона маскується так само, закопується, видно лише датчик цілі. Якщо бур'ян, трава якась, ви її не помітите. Іде ниточка, проволочка, ви зачепили, витягся датчик цілі, вона вибухнула. Вистрибує до метра до гори і кругове враження 30 метрів. Її назвали відьма, бо в неї там гучний такий вибух, вона підлітає, так розльот іде осколків, дуже багато шрапнелі. На неї ставлять не тільки дротові, там, ну, не дроти, а датчики цілі, там ниточки, проволочка, є ще й електродетонатори ставлять на неї. Контрольований. Отакі ось невеличкі детонатори стоять. Поруч буде десь проволочка, ниточка розтягнута, яку ви перервете проволочку, і вона вибухає. Я вам це розповідаю для того, щоб ви не поспішали додому. Ні, хай відпрацюють відповідні служби, розберуться з цим, є воно там чи немає, потім ви вже будете спокійно заходити.